Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Міжнародним днем рідної мови.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова матері уста.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу.
Мила, осяяна, барвиста.
І сонячна, і росяниста.
Ніжна, лагідна, ласкава.
Неповторна і цікава.
І прадавня, і правдива.
Рідна, щира, жартівлива.
Веселкова, світанкова.
І джерельна, і барвінкова.
І виразна, і промениста.
Розмаїта, урочиста.
Солов'їна і співуча.
Калинова і дуже влучна.
Чиста, мудра, щебетлива.
І дотепна, й гомінлива.
М'яка і пишна. Красна.
Незнищена і прекрасна.
Милозвучна і щемлива. І скрометна, і грайлива.
Наша мова – наша зброя.
Рідне слово – весна солов'їна і молитва на спраглих устах. Рідне слово – це ти, Україно, найрідніша моя і свята.
Рідне слово, в країни сопілка, вишиванка моя дорога, дивоцвітом зав'яна гілка і барвиста веселка жива.
Кожна людина в світі має дароване їй від народження право розмовляти й мислити рідною мовою. А кожна країна має право на державну мову.
Тож не дивно, що гасло Міжнародного дня рідної мови, який щорічно відзначається двадцять першого лютого, ЮНЕСКО обрала вислів «Мови – це важливо». Адже, як влучно відзначає Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Починаючи з двотисячного року, на підтримку мови як ознаки культурної приналежності двадцять першого лютого з ініціативи ЮНЕСКО відзначається День материнської мови. Україна приєдналася до святкування в дві тисячі другому році. А от перша сторінка в історії цього свята є трагічною. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році влада Пакистану оголосила єдиною державною мовою урду, що була рідною лише для трьох відсотків населення країни. Пакистанці негативно відреагували на цю заяву керівників держави, особливо на Сході, де для більшості населення рідною мовою була бенгальська. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в місті Дакка відбулася мирна демонстрація протесту, під час придушення якої поліцією було вбито кількох студентів. Отримавши незалежність у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, населення Східного Пакистану, Бангладешу, стало відзначати цей день як День мучеників. І саме з ініціативи Бангладеш двадцять перше лютого двотисячного року стало першим днем рідної мови в світі.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа бринить. Бринить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Ми, українці, з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ, і поки стежкою ідемо однією, ми з мовою досягнемо висот.
Моя ти рідна мова світанкова, тебе не втратили, то перемоги знак, і повертаються назад до твого слова, щоб бути вільними, то най же буде так.